Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні сьоме листопада, і в мене питання, що з конем Російської Федерації? Ми всі зрозуміли, так? Ну, що ж з ним сталося, що його стали забувати, приглашати? Подивимося, що з Лавровим там таке сталося. Можливо, о, що це там таке? Аж дві, аж дві. Вони щось, слухайте, лікують там, та, мабуть, є інший вже конь, на, претендуючий на ту должність главного коня. Так, ну карти спішать, коли випадають, хотять щось сказати. Так скажіть, будь ласка, що з Лавровим? Чого це його так? За що його так, бідненького? Ага. А ви знаєте, а його хотять, да, дійсно, його дійсно хотять замінити. Над цим працюють, щоб поміняти Лаврова. І, коротше, поміняють шило на мило, але, але в тому, що... І ще знаєте, що зараз, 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 у мене тут така, така, ем, так, чи скільки йому, його взагалі хочуть прибрати, так? Дивіться, він ще може до Нового року там як числитись, да, як працювати, а вже після Нового року по зірці його дійсно приберуть. А приберуть чи з посади, чи вже повністю приберуть, бо я уточняла, як приберуть. Вот. Мабуть, так. Мабуть, до кінця року він ще якби там числиться, працює, я не знаю, але його хочуть прибирати. Щось він їм сильно вже не подобається. Самі ж вибирали. А, вот, е, так, замісник вже ж в них є? Ну так, є. І що там ще питати такого? Так, ну, ну добре, з, з конем ми розібралися. Вони хочуть замінити, і тому його будуть зараз е, е, прибирати. Будуть, в нього ще, до речі, щось стане з здоров'ям поганенько, дуже поганеньке в нього здоров'ячко. От, і будуть е, схилятися до тої версії, що він вже е, ну, віджив своє, що потрібно міняти, в нього слабеньке здоров'ячко. Е, так, з конем ми розібралися. Тут в мене ще питаннячко таке є, цікавить мене <clears throat> там бунти на Росії. До речі, я казала в, в одному із відео про Ерефію, що там будуть путінську владу прибирати, вот, і її будуть поступово прибирати. От вам.
Можливо, це так з такої, з такого яркого коня. І, ну, тобто, що нам видно, да? Ми ж не всіх їх знаємо. Вот. Значить так, бунти на Ерефії пішли. Що воно там буде? Покажіть. Бунти на Ерефії. До чого призведуть? Чи їх втихомирять, як завжди, за одну ніч? Так, бунти на Ерефії будуть. Е, будуть. Будуть, будуть, будуть. І досить успішними. Ну, щось мені, як завжди, йде Кавказ. Це що там? Кавказ, да. Да. Якийсь, коротше, ну, Кавказ, з Кавказом, мені здається, вони будуть воювати. А бунти на Росії будуть. Там вже якісь заворушки є, як я бачу. Вони такі встають з гаслом. Знаєте, а, це їм, слухайте, мабуть, не подобається мобілізація ця, от, що буде не два рази на рік, да, як зазвичай йде, а цілий рік. Тому вони бунтують, тому що вони не хочуть йти на війну вмирати, оказується. Ти бачиш, що робиться? І бунтують. Угу. Зрозуміло. Так, розкажіть мені тепер про Кавказ. Це з Кавказом вони будуть воювати? Е, да, будуть воювати. Росія потребує їхні землі, їм щось або, ну, потребує, да? Або хоче щось з них забрати військовим методом, і Кавказу це не сподобається. І вон, Кавказ ж такий гордий народ, він восстане. Мені здається, це буде перша, хто відділиться від них, це буде Кавказ, гарячий Кавказ. Так. І до чого ти призведуть бунти? Ще про бунти. <laughs> Ще про бунти. Так, до чого? Ага, до конкретних дій. Це владі дуже сильно не подобається, ці бунти. Е, так, зараз, зараз. Угу. Дивіться, які карти випадають. Диявола маємо розкрити. А, ну, ну це, виходить, влада дуже сильно боїться цих бунтів, насправді. Вони бояться, і що путінську владу, сам, саме та Путіна ота боїться, що його приберуть. Наразі він в печалі знаходиться, в глибокій печалі та депресії. Ось. <clears throat> Так. А скажіть, будь ласка, що таке? А якщо от мобілізація в них, ну, вдасться, якийсь там процент, так? Як це буде для нас?
Ну, якийсь процент дійсно, якийсь процент мобілізації буде успішний, але вони по місяцю, вони дуже сильно цього бояться. Тих бунтів всього бояться, що воно їм вилізе боком. Воно то їм вилізе боком, бо, бо страшний суд, він їх не залишить в покої. Воно, вони будуть всі покарані. Е, вот. <clears throat> Будуть покарані, і там всі, хто приймає участь в С В О, всіх участь ця буде, не, не дивлячись, що він там хотів, не хотів, всі. А, вот. Тому мобілізація трохи, знаєте, трохи, трохи вони не мобілізують, я би так сказала. І як це відобразиться на нас? А, <clears throat> ну, як сказати, трошки важкенько, звісно, буде, бо їх же ж багато трохи народу, ніж наших. Хлопцям клопоту додасться, але е, чим більше вони будуть йти в наступ сюди, чим більше вони їх будуть мобілізувати, тим більше буде Захід допомагати активністю своєю, буде більше давати нам ресурсів та зброї. Буде більше йти нам. Чим більше вони сюди лізуть, йдуть на метр-метр вперед на наші території, так, тим більше тоді і більше Захід буде нам допомагати. Ну, якось так. Ще хотіла подивитися одне питаннячко таке. Стосується теж Росії та України. Получається, дивіться, получається, що Україна завершує процес війни, так? Це кармічний процес самої України, ми маємо це пройти. Я хочу іншу, мабуть, колоду взяти. В Україні завершується процес <clears throat> війни. Давайте ми ще раз запитаємо, чи це так. Завершення війни в Україні. Чи це так? Ну так, карти кажуть, так. Паж, це зовсім мало, якщо взяти агресії, ну, ще зовсім трішечки лишилося, карти кажуть, війни. І карта туз з магом каже так, десятка кубків, карта сім'ї. Ну, ну, сім'ї я маю на увазі України, що так. Вот. Значить, кінець в нас війни. В нас війна в Україні завершує свій цикл, так, страждань. І Тоді Росія ж завжди воює і любить воювати. А, от, скажіть тоді, будь ласка, таке питання. Росія продовжує воювати сама з собою, там, з кимось іншим. В неї війна, ну, продовжується, так? Так, дивіться, карта, яка випала. Войовнича карта. Так, вони продовжують воювати, вони будуть воювати, як завжди, з Європейським Союзом, з Європою, зі всім світом, коротше, вони будуть воювати. Вони будуть погрожувати всім маніпуляції, робити диверсії і, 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 до речі, це ще карта показує, що вони будуть дійсно самі з собою воювати. Багато всередині будуть воювати. Так, в їхній, на їхній території буде війна. Ну, от з Кавказом тим самим. Ось такі гарячі карти випали, да? Вогняні, тобто будуть воювати і з Кавказом, і, і в них війна, в них, в Росії. В нас вона завершується, а в них буде далі. Війна буде агресія надалі. Да, щось в них там починається нове, план нових дій, дивіться, як пішло, да? Шут – це початок чогось нового. А ми ж про війну питаємо, вони, вони, вони планують щось нове, нове почати. Двійка – це планування. Так що таке, вони навряд чи заспокоюються. Що з закінченням війни в Україні вони не заспокоюються, вони кудись далі будуть лізти. У Європу, самі собою почнуть. Так, що це таке? Ну, дивіться, ну, теж не дивлячись, все одно, що там якась власть поміняється, да? Якщо дивитися це на саме майбутнє, там, на, на дальше, по колесу фортуні, що і ніби і новий вже якийсь ем, президент, в них буде нова влада, е, то все одно вони будуть агресивні до, до, до світу. Все одно певний час буде по підвішеному, певний час. Це ніби буде маска, я би так сказала. Тому що Росія не зможе сидіти спокійно і щоб нікого не чіпати. Не зможе, все одно випадає агресія на Росію з, з їхньої сторони. Я, я не про нас питаю. У нас вже війни не буде. Ми вже своє кров'ю змили. А от, а агресія на них все одно падає. Вони не зможуть спокійно жити. Ні.
Ну, в цих по картах показує, що, наприклад, карта вісьмерка жезлів, це швидкість показує, що це <laughs> може бути набагато швидше, ніж ми думаємо, наприклад. Ну, якось так. Якось так хотілося. З коня почали, завершили таким. Е, Хорошо, що в нас процес завершення війни показує постійно, і ми це бачимо, стільки шансів випадає. Да? Я ж, до речі, скільки я роблю розклади, ще стільки, ну, мені стільки не випадало. Періодичні шанси падали, і вони потім зникали, ті шанси. Коли попитаєш постійно, да, одне і те саме питання, а це постійно, ви ж бачите, постійно одні шанси випадають, це ж прекрасно, хай воно так буде, хай збудеться. А, вот. А Росії бажаю справедливості, щоб все вона на своїй шкурі відчула. Так, друзі, всім дякую, до зустрічі.